Так, ну що, дитина готова, памперс наділи. Не щільно, от він прилягає, чітко сидить. Да, Рікі? Рікі задоволений. Хоча він, ви бачили, да? Не хотів. Не хотів, тому що, от дивіться ж на нього, подивіться, він не хоче просто сидіти на руках. Це просто шило, шило. Ось, що творить. Він хоче бігти кудись, летіть, злізати, ось іграшку дивіться, опа. Все, він без неї нікуди. І з цією іграшкою він буде гратися, бігати, ходити. Це його такий оберіг. Без іграшки нікуди. Все, пішов, він ляже на сонечку, іграшку положить під голову і буде спати. Ось дивіться, чух-чух-чух щас. І все, і ця мавпа лягає ось спать. Дивіться, оп, все. Іграшку на тобі зверху. Я не забираю я в тебе. Все, спить.